Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Дивимось на один день, все як завжди, кілька питань, починаємо з особистого життя. Тож, що буде завтра в особистому житті у вас? Угу. Затягується закінчення якоїсь ситуації в вашому особистому житті, там будь-чого воно торкається для вас. Але все ж таки ви будете задоволені, бо все ж таки якась жертовність закрита буде, якась тема по навчанню закрита буде, якась тема для когось з вас з дитиною пов'язана, вона буде закрита. І головне, що гарно для вас, приємно, ви будете задоволені. Але, як то кажуть, одне закривається, інше одразу починається. Тож ви не зупинитесь на тому, де ви крапочку поставите, але ж ви одразу, як знаєте, є зацікавленість продовжувати щось, починати щось нове. Ну, тобто тут так непогано все. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ага. Тут приємним буде зустріч, така вона поспіхом трошки буде, і така вона як очікувана. То, може, ви, знаєте, як з кимсь домовились ще раніше домовились, там напередодні, наприклад, або, може, і в той день, але ви будете дуже поспішати, як нема часу там дуже довго збиратись. Ну, воно так, знаєте, як є бажання побачитись, і там ще якась як інформація для вас буде розкриватись. Це не просто так, а як щось ви дізнаєтесь навіть, щось вам буде цікавим, і одразу починаєте щось там собі фантазувати. Пов'язано все ж таки як з новим початком, як з людиною, яку давно не бачили. Це так, давайте більш ретельно роздивлятись дії чоловіка до жінки в цей день. Що буде робити завтра чоловік стосовно жінки? Дійсно, тут хтось, якщо довго не бачились, то тут буде як встановлюватись знов спілкування. Бо людині щось без вас так дуже сумно, щось хочеться, почуття є, є бажання бачитись, є оце, знаєте, таке внутрішнє наповнення такими емоціями, якими хочеться навіть ділитись. Ну, тут як знаєте, збалансувати відносини між вами. Отаке бажання особливо таке є. Давайте дивитись, що буде робити жінка у бік чоловіка завтра. Ну, дороги тут показані. Тут дійсно тут буде, як знаєте, побачення, як ну, жінка буде готуватись, що тут скажеш? Я тут навіть іншого і не скажу. Це, знаєте, як для когось дійсно, от, наприклад, ви собі прокинулись і трошки собі дозволили полежати. А тут дзвіночок телефонний або смс приходить, там давай зустрічаємось через, там, скажімо, півгодини, буду тебе чекати, чи заїду. І ви починаєте бігати, бігати і бистро, швидко збиратися. Отак більш показано. Давайте про роботу подивимось. Ой, ой. Що буде завтра? Ну, по роботі теж все ж таки показана ситуація, яка пов'язана з королем кубків, і швидко з'явиться людина, може з якимись такими, знаєте, речами, що швидко вам буде щось розповідати і нервово так розповідати, емоційно. Але потім будете розбирати якусь ситуацію разом. Людині важлива буде інформація, яку може обговорити або тільки з вами, або саме з вами цікаво щось обговорювати. Що важливо прийняти в цей день? Тут якісь омріяні зміни і якісь дороги все ж таки десь ви будете, або до вас хтось буде приїздити. І це щось більш таке приємне, це щось, що буде для вас гарним результатом. Для когось пов'язано буде з колективом навіть, не з однією людиною, а з, ну, там, наприклад, ви спілкуєтесь там з кількома людьми, і це як з усіма вами воно буде пов'язане. Ну, там, сім'я, або друзі, або там робочий колектив. Від чого краще б за все відмовитись завтра?
Від емоцій, але таких, що ви переживаєте, боїтесь, там плачете, страхи якісь. Це, як знаєте, як надумані проблеми. Від такого точно відмовляйтесь, бо взагалі-то поряд з вами є люди, які до вас дуже гарно налаштовані, які вас люблять, які намагаються якось там бути поряд з вами, щоб заради підтримки, заради створення гарного настрою. Тобто довіряйте тим людям, які от найближчі до вас. Вони дійсно зможуть вас відволікти від таких от страхів. Може наснити щось, але не звертайте уваги, бо сон буде продиктований більш якимось емоціями. Тобто ви щось там подивились, ваш мозок цю інформацію по-своєму обробив і видав вам через сон. І вас може це налякати, бо ви собі там якийсь страх відчули, може він був там на одну секунду, але ви його встигли відчути, і ваш мозок встиг його записати собі. Ну, а ви ж знаєте, як вміє мозок щось там видавати, а особливо, якщо на небі повний місяць, то взагалі там ховайся. Далі дивимось. Чого ж не уникнути? Чого ж вам завтра не уникнути? Очікування певного результату, не уникнути якогось навчання, якісь... Взагалі тут навіть не одна ситуація вас буде чомусь навчати. Це, знаєте, як дарунки долі. От як коли саме життя нас навчає, як краще проходити якісь там ситуації, як краще себе поводити в якихось ситуаціях або з певними людьми. Не уникнути. І це гарні для вас насправді події, бо це до чогось дуже гарного вас веде. Поступово, не одним таким кроком, але ж результат же ж буде гарний. Хай навіть і не за один день може воно відбутись. Тут може бути на протязі тижня навіть ваш шлях таким буде. Далі дивимось. Порада від вищих сил на завтра. Угу. Так, ось тут завершення, певне завершення трансформує вас, вашу ситуацію, давайте так казати, як вихід. А давайте трошки уточнимо.
Угу. Ситуація стабілізується, збалансується через певні знання, через певну інформацію. Рухомість ситуації, тобто щось закривається, щоб цілком і повністю змінити ситуацію. Якась подія, яка спочатку буде виглядати от не дуже симпатично, буде виглядати як втрата сил, якихось там енергій, якихось там матеріальних статків, ну, тобто втрата чогось, але заради стабілізації. І повірте, не все буде вам відомо. Буде розкрита ситуація рівно настільки, скільки, от, як то кажуть, от стільки можна знати, а оце поки що приховане. А чому приховане? Ну, це щось кероване, щось. Це, як, знаєте, як зараз. Угу. Коли раніше часу не треба давати, ну, багато інформації, коли це може тільки до жертовності якоїсь привести. Ну, це як, знаєте, спланована ситуація, коли от щось розкажу тобі, а щось поки що мовчу, бо не все там ще готове до озвучення. Бо ще до кінця не розумію, як воно буде, або до кінця недопрацьована ситуація. Ну, щось таке. Все, на цьому закриваю відео. Всім вам дякую за перегляд. І всім дуже дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. І особливо дяка всім щедрим людям за вашу допомогу. Побачимось з вами в наступних відео, особливо якщо ви підписані, то точно побачимось. Тож до зустрічі. Всім пока.